Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святою неділею 7 грудня 2025 року. Сьогодні, у 26-ту неділю після П'ятидесятниці, Свята Православна Церква вшановує пам'ять великомучениці Катерини, великомученика Меркурія, мученика Меркурія Смоленського, преподобного Меркурія, постника Печерського в Дальніх печерах, мучениці Августи Римської, мучеників Порфирія Стратилата і 200 воїнів, преподобної Мастридії Олександрійської, преподобного Симона Сойгинського, ігумена, священномученика Євграфа Єварестова, пресвітера, священномучеників Євгенія Яковлева і Михайла Богородицького, пресвітерів, священномучеників Олександра Левицького, Олексія Тютюнова, Іоанна Нікольського, Корнилія Удиловича і Митрофана Корницького, пресвітерів. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава 5, вірші з 9 по 19. Бесте бо иногда тьма, ныне же свет о Господе. Якоже чада света ходите, плод бо духовный есть во всякой благостыне и правде и истине, искушающе, что есть благоугодно Богови, и не приобщайтеся к делом неплодным тьмы, паче же и обличайте. Бываемая бо отай от них срамно есть и глаголати. Вся же обличаемая от света являются, все бо являемое свет есть. Сего ради глаголет: Востани, спяй, и воскресни от мертвых, и осветит тя Христос. Блюдите убо, како опасно ходите, не якоже немудри, но якоже премудри, искупующе время, яко дние лукави суть. Сего ради не бывайте несмысленни, но разумевающе, что есть воля Божия. И не упивайтеся вином, в немже есть блуд, но паче исполняйтеся Духом, глаголюще себе во псалмех и пениих, и песнех духовных, воспевающе и поюще в сердцах ваших Господеви.
Ви були колись темрявою, тепер же світлом у Господі. Поводьтеся ж, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господові подобається. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Бо що ті люди потай виробляють, соромно і казати. Все, що ганиться, стає у світлі явним, а все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: «Прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе». Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, а збагніть, що є Господня воля. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся Духом. Проказуйте між собою вголос псалми і гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа. Євангеліє від Луки, глава 13, вірші з 10 по 17. Бяше же уча на едином от сонмищ в субботу. И се жена бе, имущи дух недужен лет 18, и бес лука, и не могущи восклонитися отнюд. Видев же ю Иисус, пригласи и рече ей: «Жено, отпущена еси от недуга твоего». И возложи на ню руцы, и абие простреся, и славляше Бога. Отвещав же старейшина собору, негодуя, зане в субботу исцели ю Иисус, глаголаше народу: «Шесть дний есть, в няже достоит делати, в тыя убо приходяще целитися, а не в день субботный». Отвещав же убо ему Господь и рече: «Лицемере, кождо вас в субботу не отрешает ли своего вола или осла от яслей и вед напаяет? Сию же дщерь Авраамлю сущу, юже связа сатана, се осмоенадесяте лето, не достояше ли разрешитися ей от юзы сея в день субботный?»
И сия Ему глаголющу, стыдяхуся вси противляющиися Ему, и вси людие радовахуся о всех славных, бывающих от Него. Ісус навчав в одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, що її тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати. Тоді, отже, приходьте і оздоровляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміре, чи кожний з вас не відв'язує свого вола або осла від ясел і не веде його поїти в суботу? Цю ж жінку, дочку Авраама, що її сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цих узів звільнити в день суботній?» І як він говорив це, усі противники його засоромились. А весь народ радів усім славним вчинкам, які він зробив. Усім гарного воскресного дня, душевної радості, любові і миру.